Будьте сильними і йдіть вперед, рухайтеся, не стійте, не стійте на місці. О, третій розклад, я вам скажу, це сильний розклад випав. Не знаю, що ще буде, що вам карта підскаже, але уже сильний розклад випав. Сонце. Це карта успіху, зразу каже, карта успіху, великої енергії, бачите, все горить. Ви йдете по подсолнуху, це зв'язок з природою, це сила. У вас е, по фінансах буде дуже великий розвиток. Ну, можна сказати, великий успіх. Чого ви хотіли досягти? От по цій карті можна сказати, що ви успішно досягнете. Хто хотів якийсь проект, ви успішно зробите. Хто екзамен якийсь здавав, чи буде здавати екзамени, теж карта успіху. Це для вас сонце, тепло, радость, щастя, успіх і так далі. От і енергія, зв'язок з природою. Ви тут, ну, на висоті, я вам скажу.